Думаєте, автоцивілка захистить у будь-якій ситуації? На жаль, ні.
No.
Страхова компанія не заплатить, якщо ви були без прав чи в стані сп'яніння, якщо авто технічно несправне, якщо ви залишили місце ДТП, якщо є неправдиві дані в полісі, наприклад, використовуєте як таксі, а це не враховано при оформленні, якщо просто не встигли подати заяву або не своєчасно. І все, виплати не буде. І така ситуація буває щодня. А тепер уявіть, пошкодили дороге авто. І вся відповідальність на вас. У вас є автоцивілка з покриттям 250 тисяч гривень. Але є рішення збільшити цю суму. Додаткове покриття до автоцивілки – це підвищена сума відповідальності до 2,5 мільйонів гривень. І головне – впевненість, що вас не залишать сам на сам із проблемою. Напишіть в Дірект слово «захист», і я підберу оптимальний варіант страхування саме для вас.